З 2011-го українські кіокушин-каратисти успішно виступають на міжнародному турнірі «Galizia Cup». Цей рік не став виключенням. До польського міста Лежайськ завітало біля 200 учасників з Білорусі, Німеччини, Польщі та України. Нашу країну представляло дві команди: збірна Українського союзу кіокушин-карате під керівництвом шихана Сергія Всеволодова у складі 10 чоловік та два спортсмена зі Львівщини. Через спізнення німців початок турніру трохи затягнули. Та якщо це не брати до уваги, змагання пройшли на високому рівні. За підсумками спортивного форуму, українські каратисти показали більш ніж високий рівень підготовки і неабияку обізнаність у техніці. Результати говорять самі за себе – 10 нагород різноманітної якості. Так, серед трьох представлених херсонців відрізнилися двоє у розділі куміте. Пишенко Микита та Всеволод Всеволодов вибороли медалі найвищого гатунку серед чоловіків у вазі 80 та 70 кілограмів відповідно. Окрім того, останньому ще й вдалося завоювати спеціальний приз кращого бійця серед чоловічої половини учасників. Звання кращого рефері отримав також представник Херсонщини Володимир Соценко. 8 золотих, по одній срібній та бронзові медалі вивели українську збірну на третю загальнокомандну сходинку. Наразі херсонські кіокушин-каратисти вирушили до Кишинева, де пройде третій кубок Молдови. Про підсумки перебігу змагань дізнавайтесь у спортивних новинах сьогодення.